Привіт! Ой, вибачте, трошки колихається моя камера телефону. Сьогодні я хочу вам розказати про те, які іноді я коментарі отримую під своїми відео тут на каналі в YouTube. Росіяни деякі не зважають чомусь на заборону е, заходити в YouTube, бо їм Пуйло і його компанія заборонили це робити, а вони все одно таки заходять в YouTube і дивляться канали українців, українські канали. Ну, можливо, їм це цікаво, можливо, їм це необхідно. Але чомусь вони пишуть під моїми відео, пишуть «Слава Росії!». Ви взагалі можете щось своє придумати, росіяни? Чому ви крадете все, що е, вам заманеться? Починаючи іще з радянських часів, е, російський кінематограф вкрав багато сценаріїв, фільмів у різних країн Європи. Навіть фільм славнозвісний «Дівчата» із акторкою Румянцевою і Миколою Рибніковим був запозичений, запозичений в одній із європейських країн. Чому ви присвоюєте собі право говорити наш так званий бандерівський лозунг «Слава героям, слава Україні, Україні», а ви його перефразуєте як «Слава Росії». Це виглядає просто смішно, жалюгідно і безглуздо. Тому такі коментарі я залюбки видаляю. І ще раз звертаюся до російських глядачів, нацистів російських, рашистів нацистських, які, попри заборону заходити їм в заборонені якісь соціальні мережі, їм Пуйло не дозволяє цього робити, бо у вас там повна ізоляція інформаційна на Росії, на Ерефії. І ви продовжуєте заборону цю порушувати, то, будь ласка, не пишіть свої ганебні, крадені в Україні лозунги «Слава Росії!». Це просто мерзотно, мерзотно і смішно. Це наш лозунг, це лозунг і девіз українців, і України, і українського народу. Ну, от про що я хотіла звернутися до всіх моїх глядачів. Але незважаючи на таких недолугих росіян, у мене є глядачі з Росії і з інших країн, які підтримують Україну, які бажають моїй країні і мені добра, які вірять у перемогу моєї держави. І тому вороги не діждуться, ніколи не діждуться, щоб Україна загинула і була стерта з лиця землі. Україна буде завжди процвітати і завжди буде лунати у всьому світі наш український девіз «Слава героям! Слава Україні! І смерть ворогам! Всім пока!